Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, заступник начальника регіонального відділення Фонду держмайна України по Одеській та Миколаївській областях, начальник управління забезпечення реалізації повноважень у Миколаївській області Олег Васильович Сокол. Вітаємо вас. Сьогодні тема нашого брифінгу – це підсумки 2024 року та, власне, плани щодо приватизації на території Миколаївщини на 2025 рік. Будь ласка.
Доброго дня. У 2024 році управлінням регіонального відділення продовжилася активна робота з підготовки об'єктів до продажу, об'єктів малої приватизації. Слід зазначити, що протягом року вдалося виставити на торги 28 об'єктів малої приватизації Миколаївської області на електронних торгах. Із них 19 об'єктів отримали нових власників, власне, були підписані договори купівлі-продажу. Один об'єкт став перехідним, і договор купівлі-продажу очікуємо на підписання, як тільки запрацюють реєстри. Таким чином, можна сказати, що 20 об'єктів отримали нових власників приватних, які на зараз починають працювати на нових об'єктах. Серед цих об'єктів 19 укладено договорів купівлі-продажу, 3 єдиних майнових комплекси. Це дослідний завод Інституту імпульсних процесів і технологій Національної академії наук в місті Миколаїв, по Чкалова, 197, державне підприємство Миколаївське державне експериментально-протезно-ортопедичне підприємство, місто Миколаїв, Кобера, 17, і Миколаївське морське агентство, Каботажний спуск 3. Це найбільші три об'єкти, які були продані в 2024 році. Крім цього, також було забезпечено приватизацію 14 об'єктів окремого майна, один об'єкт незавершеного будівництва, один об'єкт соціально-культурного призначення. Від продажу цих об'єктів до державного бюджету України від приватизації об'єктів державної власності Миколаївської області надійшло 37 мільйонів 600 тисяч гривень, що в 2,5 рази більше, ніж у 2023 році. Слід зазначити, що протягом 2024 року всі об'єкти приватизації виставлялись виключно на електронний аукціон. Жодного об'єкту продажу викупом, прямим викупом не було. Слід зазначити, що з цих об'єктів 13 були активно продані на аукціонах, участь в яких приймала в середньому 4 учасника, і в ході торгів ціна зросла в середньому більше, ніж в 3 рази. Решта об'єктів була приватизована єдиним учасником аукціону за запропонованою їм ціною, яка вище стартової на 15%. Також слід зазначити, що результат, досягнутий у 2024 році, є найбільшим результатом по кількості приватизованих об'єктів по надходженню коштів з 2009 року. Це значне зрушення Миколаївської області. Але ж на досягнутому не завершимо свою роботу і продовжимо працювати у 2025 році. До переліку об'єктів, які підлягають приватизації в 2025 році, включено 42 об'єкти малої приватизації. З них 10 єдині майнові комплекси, це державне підприємство, 30 окремого майно, один об'єкт незавершеного будівництва, один об'єкт соціально-культурного призначення. Детальна інформація щодо кожного з цих об'єктів з розміщенням їх фотографій можна знайти на сайті обласної державної адміністрації в розділі «Приватизація в Україні» і далі вкладка «Потенційні об'єкти приватизації». Там є все необхідне для прийняття рішення щодо приватизації цих об'єктів і можливості їх подальшого використання. На перший квартал 2025 року плануємо виставити 10 об'єктів, з них два єдиномайнові комплекси. Це Південний науково-дослідний проєктно-конструкторський інститут по розвитку флоту рибного господарства, це місто Миколаїв, Фалєєвська, 25, і державне підприємство Миколаївський науково-дослідний проєктний інститут землеустрою, це проспект Мира, 34. Опять же, детальна інформація щодо об'єктів, які вже розміщені на площадках, можна знайти на площадці «Прозоро продажі». На сьогодні вже на цій площадці знаходиться два об'єкти, по яким вже оголошено аукціон. По двом об'єктам розраховуємо, що буде оголошено аукціон вже сьогодні. Таким чином, поставлене завдання в 10 об'єктів першого кварталу буде виконуватися. Крім цього, продовжується робота щодо пошуку нових об'єктів приватизації, і вже протягом січня 2025 року була обстежена і надана пропозиція до Фонду держмайна щодо включення чотирьох нових об'єктів, які знаходяться на балансі Держпродспоживслужби. Окремо хочу звернутися до потенційних покупців о том, що відповідно до закону України про приватизацію державного комунального майна для початку робот з підготовки об'єкта до продажу та виставлення їх на аукціон під час воєнного стану необхідна ініціатива потенційних покупців. Тому за розглядом об'єктів, включених до переліку об'єктів, підлягаючих приватизації, пропоную надавати пропозиції щодо наміру приватизації зазначених об'єктів, а також активно приймати участь вже безпосередньо аукціону з продажу таких об'єктів. Дякую за увагу.
Дякуємо, колеги. Є запитання, будь ласка, представляємось.
Є, так, звісно. Вікторія Тонкаюк, Інше ТВ. Олег Васильович, на ваш погляд, які найбільш цікаві об'єкти приватизації можуть бути в цьому році? Чи може виставити їх Фонд держмайна?
Ну, з тих об'єктів, які я вам сьогодні озвучив, це у нас дослідний завод, науково-дослідний проєктний інститут землеустрою, це проспект Мира, 34, то очікуємо великий спрос на ці об'єкти. І Південний науково-дослідний інститут рибного господарства на Фалєєвська, 25 теж, я вважаю, що буде активно приймати участь в аукціоні. Крім цього, що є великі об'єкти, які ми будемо готувати протягом року. Зупинюся на таких підприємствах, як Хлібна база 76, велике підприємство. Робота стримується, бо на сьогоднішній день відсутній директор на цьому підприємстві. Слід зазначити, що відсутність директорів на державних підприємствах – це масове явище, яке стримує підготовку цих об'єктів до продажу. Тільки в Миколаївській області такі підприємства, як Хлібна база 76, Володимирське, державне підприємство Племрепродуктор Степове, Вознесенський комбінат хлібопродуктів, Український радіотехнічний інститут. Це ті об'єкти, які на сьогоднішній день немає директорів і роботи з підготовки до продажу не здійснюються, але, можна сказати, майже не здійснюються, бо по той же хлібній базі 76 за наявності директора можливо проводити роботу вже активно з підготовки до продажу. По ДП Володимирське також при наявності директора і поданні відповідної інформації щодо фактичного стану підприємства на сьогоднішній день також можливо виставити об'єкти до продажу. Окремо слід зазначити, що протягом 2024 року сільськогосподарські підприємства, які перебувають в управлінні фонду держмайна, були земельні ділянки, які перебували на право постійного користування, були передані до Аграрного банку, державне підприємство, яке перетворено в товариство з обмеженою відповідальністю. І на сьогоднішній день ці земельні ділянки активно на аукціонах виставляються в суборенду стартовою орендною платою, суборендною платою не менше 12% вартості цих земельних ділянок. І тому у нас об'єкти такі, як Степове, Володимирське, появилась возможность выставлять их на торги.
Скажіть, наявність директора, це від кого залежить?
Вот. На сьогоднішній день ці підприємства перебувають в управлінні фонду держмайна. Фонд держмайна активно проводить роботу щодо пошуку директорів на ці підприємства. З мого боку також направлялася інформація до райдержадміністрації, державної обласної адміністрації, до відповідних районних і міських рад щодо сприяння в пошуку директорів на ці підприємства. Але на сьогоднішній день поки що відповіді на ці питання немає. Більш того, з обласним центром зайнятості було укладено меморандум щодо сприяння в сумісній роботі щодо забезпечення ефективного управління державними підприємствами. Тому у нас робота активно проводиться, але фактично відсутні особи, які би бажали зайняти ці посади. Тому на сьогоднішній день така виникла ситуація.
Дякуємо. Будь ласка, є запитання?
Давиденко Юлія, кореспондент ПН. Чи не запрацював на Миколаївщині вже земельний банк з приводу здачі в оренду сільгоспземель?
Так, я ж почав про це казати, але це не можна сказати, що це земельний банк Миколаївщини. Це великий проєкт, який реалізовано Фондом держмайна України. Створено 100% товариство Аграрний банк, по-моєму, так називається, Аграрний банк, який на сьогоднішній день сконцентрувала на себе всі ці земельні ділянки, оформила ці земельні ділянки на праві орендного користування. І на сьогоднішній день саме це підприємство є організатором аукціону з передачі в оренду земельних ділянок.
Для того, щоб відслідковувати події, які проводяться щодо передачі в оренду земельних ділянок, створено в телеграм-каналі сайт, на котором можна знайомитися з всіми об'єктами, що виставляються, з підсумками виставлення цих об'єктів. Дається доволі докладна інформація щодо всіх областей, в тому числі по Миколаївській області. І в минулому році відбулися аукціони з передачі в оренду земельних ділянок теж в Степового, виставлялись ділянки Володимирського, виставлялись ділянки, мабуть, от я не пам'ятаю, Віндоліни, ще деяких підприємств Миколаївської області, Центр сертифікації насіння, таке є, яке тривало, таке длинна назва цього підприємства. Але ж виставляється, вже це триває активно, і робота вже здійснюється з цієї передачі в оренду, суборенду цих земельних ділянок. Тобто вже активно зрушено з місця і вже воно працює.
А є статистика, скільки вже площ передано?
Ви розумієте, фонд держмайна – це організаційне питання, а вопроси передачі в оренду землі – це не питання фонду держмайна, це вже декілька інші питання. Але ж, зайдя на сайт, в телеграм-канал на цей, то можливо отримати всю цю інформацію. Вони дають підсумки щодо відбувшися, наскільки зросла ціна в ході передачі в оренду цих земельних ділянок, які площі передані. На Прозоро можливо побачити протоколи аукціонів, де указані учасники аукціонів, переможна ціна, переможець. Ну, тобто інформація відкрита і за необхідності можливо отримати дані щодо кожного з земельних ділянок, які були виставлені на торги.
Олег Васильович, раніше у звітах регіонального відділення Фонду держмайна був такий розділ, як оренда державного майна. Зараз
Так, вона актуальна. Це
вона актуальна. Що у нас з орендою? Чи були якісь успіхи у 2024 році?
Ну, скажімо так, що на рівень, який був до війни, ми регіональне відділення управління Миколаївської області ще на такі показники не вийшло. А основна проблема в тому, що на сьогоднішній день не працює Миколаївський морський порт. А основне надходження – це майже 80% довоєнних надходжень, це була Миколаївський морський порт. Як тільки зрушиться питання і відновиться діяльність Миколаївського морського порту, і різко збільшиться надходження від оренди державного майна Миколаївської області. Але ж при всьому цьому ріст є постійний. Якщо в минулому році надходження від оренди склали 18 мільйонів, то в цьому році ми перевищили 20 мільйонів надходжень до державного бюджету, надходжень від орендної плати. Тобто робота триває, велика кількість об'єктів передається, тому працюємо. Це питання активно проводиться робота і наповнюємо бюджет Надходження від орендної плати також.
Минулого року це 23-й, так?
В 23-м були надходження від орендної плати, і в 24-му були надходження, і в 22-му були надходження від орендної плати, теж майже там 18 мільйонів, але в 22-му році не було приватизації взагалі.
23-й 18, і 24-му так. Угу.
Дякуємо. Колеги, є запитання?
Я спитала начальника.
Будемо завершувати наш брифінг. Дякую.
Дякую велике вам.
Дякуємо. І разом до перемоги. Дякуємо.
Дякую вам.